В Україні запустили онлайн-сервіс із пошуку військовополонених та зниклих безвісти в умовах війни. Про це повідомили у Службі безпеки України. Про обставини зникнення людей тепер можна повідомити і в такий спосіб. Тим, хто звернувся до центру раніше, не треба повторно заповнювати електронну форму. У СБУ запевнили, що отримані дані не потраплять до сторонніх осіб і є конфіденційними. А також звернули увагу, що питання звільнення полонених перебуває винятково у компетенції органів державної влади. Саме тому спецслужбовці закликають українців не надавати інформацію про полонених і власні персональні дані неуповноваженим організаціям. Служба безпеки України застерігає від шахрайських схем, коли невідомі особи можуть телефонувати та пропонувати допомогу у нібито визволенні родичів з полону. Не надавайте інформацію про полонених і власні персональні дані неуповноваженим організаціям та особам, а також анонімним джерелам. Це може зашкодити нашим захисникам у полоні та ускладнити перебіг переговорного процесу щодо їх звільнення, наголошується в повідомленні. У СБУ зазначили, що за результатами спільної діяльності та реалізації рішень координаційного штабу щодо поводження з військовополоненими об'єднаним центром реалізовано звільнення з полону та повернуто на підконтрольну уряду України територію 573 особи.